Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Курський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що заважає нашим військовим? Чи є перешкоди рухатись на Курськ? Курському напрямку? Вірніше, чи є якась перешкода, що заважає рухатися в напрямку Курська нашим військовим? Зараз почнуть рашисти виходити, домовлятись, намагатись домовитись. Насправді, тільки ви відтягують час, їй з ними не можна домовлятись, це все обман. Вони тільки будуть готуватися, тільки щоб нападати. Заперечую весь негатив, убираю. Ой, заперечую, убираю весь негатив. Що заважають ці обіздолені люди, в яких немає їди? Тоді заважають агентура, що, ну да, що все інформація здається. От, і брошені діти, жінки, і а, те, що ці жінки здають інформацію. Заперечую весь негатив, убираю. От. А росіяни, от скільки буде йти українець, стільки вони будуть відступати. Вони стільки будуть відходити і тікати. Вам радять не зупинятись. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим. На рух на Курськ немає жодної перешкоди. Наші військові оточують Курськ без перешкод. Буде так і так буде. Відкривається шлях. Більше росіяни не можуть обстрілювати, закрите небо над військовими українцями.
Більше не можуть агресію чинити, складають зброю, відступають, тікають, лякаються, самі себе стріляють. Буде так і так буде. Більше не можуть чинити агресію, обстрілювати наших військових не зможуть. Тікають, лякаються. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх військових України на Курському напрямку. Захистіть. Перекриваю, перекриваю. Відкритий шлях на Курськ відкритий. Буде так. Вищі сили, <clears throat> янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити дороги українським військовим на Курськ відкриті. Всі шляхи і дороги легкі, двері відкриті. Буде так і так буде. Отсікаю, одвертаю росіян від Курська, отсікаю від наших військових, тікають, лякаються, самі себе стріляють. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть наших військових, захист міцний. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Дорога відкрита, буде так. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі!